п'ятнадцять років життя я віддав молодіжному служінню. Я був лідером молоді в помісній церкві, потім в центральній церкві, потім в Волинській області, потім в Західній Україні, потім в цілій Україні. І ось начебто все правильно йшло в житті. І брата звело з дороги. І сказали: брат, ти Господу служив. Що сталося в житті? Як так трапилося, що ти так сходиш з дороги, йдеш в політику, брудну політику, де насправді не можна бути християном? У мене було багато різних думок, але я йшов туди, тому що я живу не в дуалізмі. Я вірю, що наша проповідь Євангелії має бути скрізь. Дзвонить мені мій товариш, він працює в офісі, відповідає за всю освіту в нашій, в нашому місті, а це близько шість тисяч працівників і сорок тисяч дітей. Від його рішення залежить все, насправді, що буде в освітній сфері. Він знаходиться в нашій команді, він мені дзвонить, мені треба з тобою срочно зустрітися, приїдь до мене. Я приїжджаю до нього, він каже, мені треба з тобою порадитись. Я дивлюсь, у нього на столі лежать дві Євангелії, такі біленька Євангелія і камуфляжна Євангелія, дві маленькі Євангелії, Гедеонові, такі місії видавали їх. Він каже, слухай, Ром, до мене прийшли якісь Гедеонові браття. Скажи, будь ласка, це наші чи ні? Я кажу, брат, наші. Він каже, вони хочуть просто по всіх школах роздати Євангелії просто в місті Луцьку. Я не знаю, пускати їх чи ні. Я кажу, брат, наші. Один підпис і всі Євангелії по всіх школах. Якби я був пастором церкви, прийшов би і хотів би якось євангелізувати освітню сферу, повірте, зі мною би ніхто не говорив би. Але коли ти там і ти не знаєш до кінця іншу сторону барикади, ми готові осуджувати людей.